Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге вересня, двадцять четвертий рік. Ну, відразу, що я показую, я показую саджанець Анджеліно, який виріс у нас за рахунок нашої зимової, зимового щеплення, покращеної копуліровки. Ось так воно заросло, нічого там не видно. Сьогодні піде про копуліровку, зимову окуліровку, покращену копуліровку, весняну, що краще і які бувають нюанси, навіть от ми, я зараз робив, які мене до сих пір дивують. Наприклад, ось таке. Що ми зараз робимо на даний момент? Ми зараз перевіряємо наші, ну що їх перевіряти, вони виросли. Ось так заживають наші щеплення, покращена зимова копуліровка. Хто спостерігає, не буде повторятися мільйон разів. Виросли ось такі наші сливки, там лихни, це Анджеліно сливки, це Мейнор. Ось така слива Мейнор. Це наші перші, так можна сказати, ознайомлення, результати. І працюємо над помилками, набираємося досвіду і показуємо те, що багато хто не покаже і не розкаже, тому що мені, як самому, я дуже багато інформації вишукував і не йде правди мало хто скаже. Ну, поки що балакаємо про що. Про ось такі цікаві і не такі, як здивують мене результати. Що ми зараз робили? У нас є ось ростуть сливки, і ми зараз проводимо знову окуліровку. Осінню окуліровку. Ну, на півдні це можна ще робити. І в нас були ось такі випади. Випади, ось випад, ось випад. Ми бачимо ось наше щеплення залите. Ми заливали віском. Ось, бачимо, я його так відламив, воно не прижилося, покращена копуліровка, пішли прирости. І ми зараз зачищаємо ці всі зарослі і будемо сюди робити окуліровочку знову для того, щоб отримати саджанці. Але що ми знайшли? Цікаво, дуже цікаво для тих, хто займається. Ось приклад. Слива Мейнор. Ми щепили, вибився пагін, все, ми кинули і зараз зачищали, щоб зробити щеплення. Але що, що ми знайшли? Ось наш живець. Він прижився, просто знизу вибилася брунька, і ми це пропустили. І ось він кинув живець такі прирости. Зараз ми один із цих приростів Ось так зріжемо. Інший лишимо ось цей, хоча він на, вір... на верхівці. Бачите, як бруньку вибило на самій верхівці, на самій верхівці зрізаної брунька вибила. Але ми лишимо, і я маю надію, що навесні він піде, цей пагін. А ось цей пагін, що ми пропустили, його потрібно ще було весною. Ось так ми зрізаємо. Це перше, що дивина, яку ми знайшли. Друга дивина. Друга дивина ось. Ми робили, ми робили покращену купуліровку і ми робили окуліровки. Ну, окуліровки навесні, я вам скажу, це не, ну, на всякий, як для мене. Ми зачищали ось цей пагін, ось у нас тут не прижилося. Ми знайшли бруньку, яку ми робили. Ми її ось царапнули, бачимо, а вона жива. І вже вона, не знаю, камера покаже, не покаже, ось є брунечка. Така наріст. Ось, бачите, вона вже є брунька. Тобто ми її лишаємо, і вона вже на весну вистрелить. Дуже таких було, як я називаю, сплячих бруньок. Це таке я для себе знайшов. Ну, загалом, що я вам скажу. Саме краще літня окуліровка, яка на слідуючий рік дає прирости, зростає. Це саме крепке, саме краще і саме, саме, саме найкраще. Якщо ви не встигли, можете робити сміло зимові. Зимові е, щеплювання дають дуже гарні прирости, покращена купуліровка, але не окуліровка. Окуліровка, можливо, це в мене, воно дуже погано приживається. Ну, ось навіть купуліровки не прижилися, але то вже інші нюанси. Друге, що пізня окуліровка. Хто слідкує? Пізня покращена купуліровка вже на вегетуючі висаджені саджанці. Ось ми робили, дають прирости висотою, ну, до вісімдесяти сантиметрів. Ось у нас сливки, там ми робили різні сливки до вісімдесяти сантиметрів. Ось таких приростів за метр ви не отримаєте, якщо будете робити навесні покращену купуліровку чи окуліровку. Це вже саджанці, але це вже на слідуючу осінь будуть навіть перерослі саджанці. Це вже будуть занадто красиві саджанці, які вам навіть буде шкода продавати. Але як варіант, як варіант для того, щоб, тому що зараз вони ось, вони низенькі, вони невисокі, до вісімдесяти сантиметрів. Ну, а так загалом ми задоволені своєю роботою. Ось сливи лихни, це я стою повен зріст, вони мені по груди вимахали. Брали ми матеріал, ось слива Санта Роза, так само, такого самого зросту. Це ті, що я казав, що ми робили покращену купуліровку, і всі вони ось сливи Що у нас формоза, трошки менші в зрості, тому що тоненький підвій був. А так у нас загалом все добре вийшло, все гарно, особливо саджанці. Ось абрикос. Абрикос у нас, фаркло, ось такі величезні саджанці, гарні саджанці, абрикосів зовсім у нас. Але знову ж, хто додивився до кінця, той молодець, тому що дізнається ще один мінус, як помилку, яку не потрібно робити. Коли ви знімаєте ось цю плівку, по-перше, коли ви робите щеплення, старайтеся так зробити, щоб завжди був кінець. Ну, от я робив відриваючи, я покращену купліровку, щоб краще стягувало, робив ізолентою. До, до речі, це непоганий варіант для стяжки, як покращеної купуліровки. Для бруньки це не підходить. Плівка саме краще для бруньки. І лишайте кінець, за який можна потім взяти і розмотати. Там я ж он робив, розматував, розматував, потім я задовбався розматувати і почав потихеньку надрізати. І ви бачите, що я зробив. Я надрізав, ну, як мені здавалось, плівочку, але я зацепив десь кори трошки. І ось такі повиходили у нас пошкодження. Як показати, ось бачите, пошкодження. Ось пошкодження. А це вже недобре, але ми ці саджанці з пошкодженнями залишимо собі. Фаркло, Маякот, цунамі і всі інші. Абрикоси дуже цікаві. Матадор, Моджар Кейсі. Це все в нас є, все виросло. Набираємося досвіду і обов'язково будемо в цьому році робити. Так що слідкуйте за нами, набирайтесь разом з нами досвіду. Ніхто вам не розкаже правди, крім нас. А також дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на землі, вирощувати врожаї. І все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Зараз ми робимо щеплення персиків. Є в нас багато що плодоносили. Ось наші старі персики. Ті, що ми ще не плодоносили, але ми купували в перевірених продавців. Ми зробимо щеплення, але будемо продавати вже коли отримаємо сигнальний врожай. Все, дякуємо воїнам, дякую вам за перегляд. Хто додивився до кінця, той великий молодець. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою і творити добро людям. Це наша деревина, на якій більше двадцяти щеплень різних сортів. Це все в подальшому буде цікаво. Лишайтесь з нами.